Послухайте, такого ви ще точно не чули. От уявіть, у Німеччині пасажирів на півдорозі висадили з потяга.
Чого?
І коли ви дізнаєтесь, чого, то взагалі будете в шоці, тому що це через бруд.
В сенсі, пасажири були брудні чи потяг був брудний? Що, що у них було брудно? Ні, мені подобається ця Німеччина.
Ти ставиш занадто багато уточнюючих запитань.
Да, ні, то от реально, реально, мені подобається в лапках ця Німеччина, особливо її залізниця. Значить, у нас Укрзалізниця. Обстріли, шахеди летять все одно вчасно, поїзди, ну, відносно чисті. А тут, розумієш, вони з-за бруду висаджують і все запізнюється.
Ну, ну, схоже на те.
Ну, окей, окей.
Я пропоную всі деталі подивитись в рубриці «Шалені історії», тому що ми будемо тут з тобою гадати, а от в сюжеті є всі подробиці.
У Німеччині з поїзда посеред дороги висадили пасажирів. У США чоловік прикидався бортпровідником, щоб безкоштовно подорожувати. В Бразилії дівчина викинулася з таксі, аби не платити за проїзд. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Занадто брудний. Зі швидкісного поїзда посеред дороги висадили усіх пасажирів. Трапилося це у Німеччині. Один з очевидців розповів, через півтори години після відправлення з гучномовця до них звернувся керуючий потягом і оголосив, що транспорт надто брудний, аби продовжувати рух. Тому він не довезе людей до кінцевої точки. Так і трапилося. Усіх висадили на вокзалі у іншому місті, інформує Фокус Онлайн. Пасажири були приголомшені, їм довелося годинами чекати на пересадку, аби все ж доїхати до точки призначення. Після інциденту компанія-перевізник перепросила і заявила, що лише прагне, аби їхні поїзди відповідали високим стандартам якості. Навряд висадка людей посеред дороги входить у такі стандарти. На фото очевидців салон потяга виглядає відносно чистим. Фатальне побачення. У Гватемалі жінка пішла на побачення, після чого опинилася у холодильнику. тридцятиоднорічна Ніні Джоанна Монтанья Родрігес пішла у ресторан зі своїм бойфрендом. Вона опублікувала у соціальних мережах відео, як обідає з ним у закладі, а тоді зникла. Тривогу підняв її колишній чоловік, який не міг із нею зв'язатися. Через п'ять днів поліція знайшла жінку мертвою, її тіло в стадії розкладання знайшли в холодильнику. В ресторані, який належить її бойфренду, інформує Daily Express. Обставини трагедії розслідують правоохоронці. Прикидався бортпровідником, аби безкоштовно подорожувати. У США чоловік шість років дурив авіакомпанії. Для пілотів і бортпровідників однією з переваг їхньої роботи є безкоштовні перельоти.
От чоловік і вирішив цим скористатися, не будучи працівником авіакомпаній. тридцятип'ятирічний Тайрон Олександр видавав себе за стюарда семи різних компаній. За підробленими документами він забронював аж понад сто двадцять безкоштовних рейсів. Однак розплачуватися таки довелося. Силовики засудили чоловіка за п'ятьма звинуваченнями: за шахрайство йому світить до двадцяти років у в'язниці і за незаконне проникнення до безпечної зони аеропорту ще до десяти, зазначає сі ен ен. От і доподорожувався. Тверде приземлення, зате безкоштовно. В Бразилії дівчина викинулася з таксі, щоб не платити за проїзд. Інцидент потрапив на відео, видно, як в автівці на ходу відчиняються задні двері і звідти вистрибує пасажирка. Дівчина падає на дорогу і котиться, та підіймається на ноги і йде, ніби нічого не трапилося. The Sun пише, дівчина пішла на такий небезпечний вчинок, аби не платити за послуги таксі майже два долари. Водій звернувся в поліцію, ще дорогою у них виник конфлікт. Дівчина повідомила, що немає готівки, аби розрахуватися. Водій збирався відвести її в поліцію. ЗМІ пишуть, що пасажирка згодом таки заплатила водієві. Наголошуємо, не повторюйте подібних сцен. На розкішне життя заробляла грабунком. У Китаї дівчина мріяла придбати шикарний будинок за майже півтора мільйона доларів. За чужий рахунок. двадцятичотирирічна Інсює працювала в готелі, а потім продавцем-консультантом і моделлю. Але це не приносило бажаних грошей. Дівчина зробила кілька пластичних операцій і вирушила на полювання. Інь знайомилась з заможними чоловіками та переїжджала у їхні вілли. Коли їх не було вдома, наймала вантажників і вивозила усі цінності, а тоді продавала. Лише за кілька місяців дівчина вкрала так у восьми чоловіків понад тридцять тисяч доларів, пише South China Morning Post. Сама ж вона жила дуже економно, витрачаючи на день приблизно чотири долари. Ніхто з жертв на неї не заявляв. Однак дев'ятий хлопець встановив камери і спіймав крадійку на гарячому. У день Святого Валентина дівчину заарештували, у поліції Інь пояснила, що просто збирала гроші на будинок. Їй загрожує до десяти років ув'язнення. Справжню зебру помітили в небі над Штатами. Зебра на ім'я Ед втекла від своїх господарів і більше тижня гуляла людними вулицями. За цей час вона встигла стати інтернет-зіркою. Зебру намагалися зловити біля автомагістралі, силовики навіть перекрили дорогу, однак тварина втекла в ліс. Після тривалих пошуків зебру таки вдалося спіймати. Схопили її на пасовищі, доставка додому теж видалася ексклюзивною. Авіаційні екіпажі повезли Еда гелікоптером, зазначає The Guardian. Зебру загорнули у сітку, і так вона летіла в повітрі. Після насиченої прогулянки цілою та неушкодженою тварину повернули на ферму господарів.